Зачепило ще у п'ятницю. Журналіст один з Івано-Франківська виклав відео, це десять хвилин відео про те, як він прийшов на вчену раду Прикарпатського університету, на засідання вченої ради. От, власне, там незабаром, таку передісторію скажу, мають відбутися вибори ректора. І це все якось, я подробиць не знаю, але ну, там багато дискусій навколо цього. І от журналіст прийшов на засідання вченої ради і, е, словом, його звідти е, хочуть... Е, його звідти таки вигнати.
Зі скандалом його звітом, виходить, вигнали. Цей журналіст Руслан Коцаба, це власний кореспондент, зокрема, він там був так, в такій іпостасі, як власний кореспондент львівського телеканалу ЗІК.
Так, і от, власне, як це все відбувалося, пропоную коротко побачити, а потім Руслан з нами на прямому скайп включенні. Тож давайте послухаємо, які аргументи були у викладачів стосовно того, чому журналіст не повинен перебувати на засіданні.
У нас появилось телебачення, приватне телебачення із Львова, яке хоче висвітлити нашу роботу нашої вченої ради, колективу і так далі. Я говорю, що скільки це засідання не є концерт і нічого іншого, де треба знімати і показувати, а є розбірка наша, наших питань внутрішніх. І тому я вважаю, що не треба це робити, щоб не крутили по телебаченнях всюди, розумієте, і показували в своєму світлі. Хто за це, чи хай знімає, чи не знімає. Будь ласка, висловіться. Прошу.
Богдан, шановне товариство, є загальний модус з точки зору присутності будь-яких журналістів. Заберіть свою камеру. Чи то тих, які пишуть в газетах, чи то тих, які висвітлюють. Тобто є акредитація. Якби була подана своєчасно заявка в ректорат, і вчена рада університету або трудові збори, або збори трудового колективу затвердили цю акредитацію, тоді будь-який журналіст мав би власне моральне і юридичне право висвітлювати роботу будь-якого форуму, який проводиться. Якщо такої акредитації немає, то ми мали би зараз прийняти рішення про те, щоб попросити видалити журналіста із засідання, в якому не акредитована відповідна телевізійна.
Словом, там ще довго йде.
Так, там десять хвилин відео, і, зокрема, от, що не встигли показати, там є один журналіст якоїсь газети, я не знаю, що це за газета, який каже, от я журналіст з такої от газети, і мене достатньо, а ми вас не знаємо, чого повинні бути тут.
Я так розумію, що це просто один з викладачів, який там ще щось дописує, якусь газету.
Так, ну, словом, такий от махровий совок, по-моєму.
Ну, майже слово. У нас якби, є, є, ну як, ні, є питання, наприклад, наскільки такі речі, як вчена рада, розширена, там, наприклад, і засідання, можуть бути е, можуть бути, ну, ну, чи повинні там бути журналісти, чи мають право з ким обмежувати присутність журналістів на таких от заходах?
Давай про це запитаємо в Руслана Коцаби.
Так.
Доброго ранку, Руслане, ви нас чуєте?
Доброго ранку, чую вас.
Отож, скажіть, будь ласка, що зараз, до речі, ви там обіцяли звертатися, чи зверталися ви в правоохоронні органи?
Чи це є справді порушенням там сто сімдесят сьомої, здається, сто сімдесят третьої, боже, сто сімдесят першої статті та про е, недопуск журналістів, про
сто сімдесят першої статті
Е,
перешкоджання займатися та професійною діяльністю?
журналістської діяльності.
так, е, справа в тім, що е, в суботу і в п'ятницю якраз так співпало, що у нас були м, курси е, по правовому захисту журналістів. І проводили двоє тренерів зі Львова, дві пані Людмили. І ми цей випадок як, як практичний розглянули. І досягли такого висновку, що ми, тобто я, Руслан Коцаба, і Марія Гаврилюк, це є кореспондент газети «Галицький кореспондент», змушені будемо все ж таки відстоювати свою честь і гідність в такому порядку судовому. Тобто ми подаємо заяву в прокуратуру, нашу скаргу, і прокуратура повинна вирішити питання, чи є там злочин, ну, мається на увазі сто сімдесят перша стаття перешкоджання журналістській діяльності, чи все ж таки це є там, можливо, перевищення службових повноважень, чи зловживання службовим становищем. Це є, по-різному може трактуватися. І ми вважаємо, що взагалі в Франківську нема таких журналістських розслідувань, скажімо, як на ті ві ай, і, і переважно, якщо ми стикаємося з таким невіглаством правовим, е, там камеру закривають, чи, скажімо, вимагають якоїсь там зайвої акредитації, то у нас, у нас це так набагато простіше, ніж у Києві відбувається. Бо тому що це Франківськ, мале, маленьке містечко, ми один другого всі знаємо. Але в даній ситуації
Руслан, але там, власне, було таке сказано, фраза, що ми вас не знаємо, ми вас не запрошували. А що там насправді такого важливого мало відбуватися? В чому була цікавість ваша там перебування?
там мала би відбуватися дійсно дуже таки цікава річ, яку ми вважаємо, що це була суспільно значима інформація, і саме цю суспільно значиму інформацію ми хотіли донести до жителів, до мешканців Франківська. На тій вченій раді, це була позачергова вчена рада, повинна була розглядатися акт перевірки, міністерської перевірки діяльності Прикарпатського університету, де мали наводитися факти зловживання, неправомірного присвоєння вчених ступенів, звань і хабарництва і тому подібне у вузі. І ми вважаємо, що це чіпає всіх мешканців, бо це найбільший вуз Прикарпаття. І тому, власне, ми не зрозуміли ту цитату ректора Богдана Остафійчука, що це вам не концерт. Виходить так, що нам тільки концерти можна знімати в Прикарпатському, а коли йде щось таке важливе, то вони самі вирішують, чи треба акредитувати, чи взагалі можна вигнати в три шиї. Ну, по, по комплекції мене не дуже так легко було вигнати, але вже те, що, скажімо, жоден з викладачів, це велика вчена рада, це, так би мовити, еліта франківська, як вони це трактують, розумієте, ця велика вчена рада, ні один не виступився, що це є дикість, що це є не європейський принцип, Розумієте, це найбільше обурювало, бо тому що не можемо вимагати, скажімо, від міліції, там, від Беркута, коли вони там, ну, грубість роблять, чинять до журналістів, бо вони, врешті-решт, міліцію не для інтелектуальних різних таких е, пошуків прийшли. Але від викладачів, е, які трактують себе як моральні цензори, як, скажімо, еліта, це для мене, наприклад, це, я шокований був, це, це була дикість.
Я хочу е, зауважити, що ми намагались також зв'язатися, хотіли так само поспілкуватися з е, ректором університету, який от е, на відео теж є, але, на жаль, часу для нас він так і не знайшов, хоча нам в університеті не відмовили категорично, сказали, зателефонуйте в понеділок після дев'ятої. Ну, власне, ми ще будемо туди дзвонити. Я також хотіла нагадати, там відео звучало про акредитацію, і ви, до речі, перепитували, чи потрібна акредитація, вам дозволили, власне, там бути присутнім. Я правильно розумію?
Так, справа в тім, що акредитація, вона по суті своїй повинна полегшувати працю журналіста. І е, навіть якщо б і не було акредитації, то все одно я, я сам вибираю як журналіст тему, сам вибираю, що знімати, що не знімати. Мені треба висвітлити тему. І в даній ситуації, е, по-перше, мені сказали, що не потрібно акредитацію. І вони, а потім вийшов такий момент, що вони буцімто хотіли порядком присутності журналіста на е, вступних іспитах, хоч де, де дійсно потрібно, ну, акредитацію, зрозуміло, бо там заважати, щоб не заважати екзаменаторам і екзаменуючим, то вони хотіли цей порядок застосувати до нас, до журналістів, що буцімто по тому порядку повинні бути всі підлягати. Ну, одним словом, це цензура в прямому вигляді. Ми так її трактуємо, і всі франківські журналісти, мені здається, без винятків обурені, і ми зараз всі думаємо, як от в зв'язку з цією ректоріадою, яка там зараз починає розгоратися, і вони, знаєте, всі там як скорпіони в банці, ті всі претенденти на, на ректора, як вони зараз будуть всі до нас, журналістів, йти, щоб ми буцімто висвітлювали їхні, ну, заходи.
Добре, дякую.
А коли
Добре, Руслане, дякую. Ми будемо стежити за тим, як там у вас будуть розвиватися події. Нагадаю, що це Руслан Коцаба, кореспондент Львівського, Львівського телеканалу ЗІК, якого разом з іншими журналістами просто видалили з засідання вченої ради Прикарпатського університету.
Журналі...
І, власне, будемо дивитися, чим це все якби буде завершитися ця ситуація.
Ця історія, так.
Так.
А тим часом ми продовжуємо огляд, ну, це була перша історія.